Всім привіт! З вами Каріна і ви на моєму каналі. А сьогодні я вирішила зняти для вас відео про моїх кроликів. Думаю, так вже давно вам не знімала нічого, ніяк немає часу. А тут лию їм водички, та й думаю, знімлю вже і вам таку і поранку, і їх трошки покажу. У мене вже кролики вже давненько є, вже десь з місяця, напевно, травня, червня. От є кролики. Але тоді було в мене тільки двоє, а зараз в мене є їх досить багато. І ось вирішила почати з моїх маленьких кнопочок. Ось це недавно народилися кроленятка, їм, напевно, тижні, тиждень-два. От, отакі красунечки в мене. Це перший раз оця кроличка, це полтавське срібло, народила мені кроленят. Це її перший типу окрол. От, і має ось таких семеро прекрасних кроленяток. Хоч вона і сама і така сіренька, от, але має таких ох, білих кроленят. І має тут одне кроленятко ось таке е, коричневе, дуже красиве. А коричневе має тому, що ось у мене оцей кріль, що я їх парувала, то він ось такого окрасу. Дуже гарний у мене кріль. Йому вже теж вже багатенько, це він з травня у мене. От, з тих самих перших е, кролів. То ось такий він красень. У мене від нього всі мої кроленята, які в мене народжувалися. От, і дуже виходять круті у нього окраси, бо у нього дуже гарні були батьки в цього кроля. От, і навіть на його, цього кроля тата є в мене кроличка, яка вдалася типу у нього, а не в цього кроля. От, а такий він красивенький, великий, досить, кілограм, напевно, ньому чотири є. От, отакий він в мене красунчик. От, тут мої кроленятка, це я так їм зробила, щоб вони мені не випадали звідси з цієї кліточки. То от така краса. Це в мене одна кроличка така полтавське срібло. А ось у мене є ще одна така кроличка, теж полтавське срібло. От, отака краса. Ця зараз у мене вона вагітна. Десь скоро вже через півмісяця, десь, бо недавно тільки злучала, тут вже кроленята. От, це в мене самих кролиць є зараз три вагітних. Одна має кроленят і одна ще така невелика. Я її просто тримаю, ще не пускала до кроля, бо вона ще в мене тільки росте. От, от така красота. А зараз вам покажу мою саму найпершу кроличку, ось цю. Оце в мене з'явився той кріль і з'явилася ця кроличка. Вона така досить велика, важка. От, я важила, то в ній є п'ять кілограм, дуже красива кроличка. Мала теж вже два окроли.
От, теж мені гарно народжує, сім-вісім кроленят було. От, ну така красунечка. Це проста, це ніяка не порода, я думаю. Така чорненька, вона мені дуже подобається, сама така спокійна, гарно вигодовує кроленят. От, то оце теж думаю, що вона ось недавно погуляла з кролем. От, то буду чекати кроленяток. Це вона шістнадцятого жовтня я її пускала. От, побачила, начебто, неначе в неї була охота. Ну, ні, не знаю, далі буде видно, що в неї там. Я зараз далі покажу своїх кроличок. Ось ще одна моя кроличка, ну дуже красива. Та, що вдалася не в того кроля, а вдалася вона так, в їхніх, точніше, родичів, от, в їхнього батька. От така краса, в неї дуже красиві ці вушка такі, вона ще ні разу не мала кроленят. От зараз вона тільки вагітна. От, це буде її перший окрол, але я надіюсь, вона буде хорошою кроличкою. Дуже вона мені подобається, також вона дуже велика. От, бо я їх так рано не, не злучала з кролем, дала їм е, виростити, от, щоб вони були в мене гарненькі і все в них було хорошо. Там кричать мої курі мініатюрні. От, це вони з нею по сусідству живуть. То ось така вона красунечка. Також вона народилася влітку. От. От така красуня. Всі вони в мене спокійні, всі в мене різного окрасу. Я собі залишаю таких кроличок, щоб кожна кролиця відрізнялася чимось одна від одної. Оця тільки схоже полтавське срібло між собою, але все одно в них є деякі відмінності. Так, наливаю водичку кроленяткам, вони вже в мене дорослі, вони у мене вже п'ють водичку. От збіглися всі і п'ють. От такі вони в мене красивенькі. Ось у мене тут є кроленятко, дуже схоже на каліфорнійця. Ну, я так думаю. Ой, тікає, не хоче показатись. У нього такий сіренький хвостик, такі дуже красиві, теж сіренькі вушка, і на носику така сіренька там цяточка. Он, бачите, показала. От, то дуже вони мені так подобаються. Зараз п'ють водичку, поклала їм таку невелику мисочку, бо оце вона виливає кролиця, як нап'ється, і тоді все мокре. Того я їм наливаю отак, і вони собі п'ють. От, ну не будемо їм заважати, нехай вони собі п'ють. От, зараз ще ці налию кроличці водички. От. Бачите, та така більша, більше в неї таких білих волосків, ну цього і теж є, але все одно вони такі відрізняються одна від одної. Зараз налию ще тим всім водички і підемо, покажу вам ще кролів.
Так, і ось ще моїх два кролі. Це вже я їх просто тримаю не для себе, а можливо на продаж. От, бо я їх залишати не хочу. Я залишила отаку білу для себе кроличку, бо в мене ще така, щоб кроленят народжувала, білих для мене немає. То це вона у мене буде, я її рощу, зараз їй місяці два, напевне. Ну, гарна теж така кроличка, величенька. От. То оце я її залишаю, буде теж мені для кроленят, бо я захотіла собі біленьку, отакі в неї червоні очки, дуже красива. От, ще хочу собі одну каліфорнійку. От, і хочу ще одну просто таку чорну із біленьким кроличку. Оце я собі ще хочу знайти таку, е, купити десь кролів, і, напевно, на цьому все. Поки в мене є час, поки я вдома е, на онлайн-навчанні, то вирішила зайнятися кролями. От, вони тут по сусідству живуть із козюками. Ці мої козички три, вони е, так просто в сараї. От, а Мініме і Леді, коротковушку і свій нубійчик, то вони зараз пасуться на дворі. А ці отак собі їдять зараз сінечко. А потім я ввечері, якщо в мене є час, я йду і з ними е, просто гуляю. От. І вони пасуться. А зараз вони в мене всі так добренько їдять сінечко. От, то ось так. Отакі вони в мене тут красунчики. Тут взагалі, як я кажу, гуртожиток, бо тут і кози, і кролі, і зверху на кролях сплять мініатюрні кури, в мене є троє. Тих, що, ну як, є четверо, але тут сплять троє. От, які вилупилися із яйця. От, то якщо захочете, я пізніше покажу вам е, краще цих в мене мініатюрних. От, то ось так зараз їм налию водички. І, і все. Так то в них все є, і сінечко, і зерно, і зараз буде і водичка. То на сьогодні в них буде по поранці все. От така красуня. От то я ж кажу, цю ще я не, не пускала до кроля, нехай ще росте, нема чого куди спішить. От, то якось так. Буду вже, напевно, закінчувати. Трошки зробила вам обзор. От, бо бачу, що треба знімати, бо ви чекаєте. От, то треба знімати. То, напевно, на цьому все. Буду я закінчувати, буду йти е, далі поратися. От. Тому дякую всім за перегляд, дякую, що дивилися е, моє відео, дякую за лайчики, за підписочки. От. На цьому, напевно, буде все.
Тож, дякую вам за те, що ви стежите за мною. З вами була Каріна і кролі, ну і трошки козулічки.